Дуже багато запитань виникає. Так а як же ж проводити штробування, закладання електрики, комунікацій? На даному прикладі у нас показано, що як робиться штроба, причому досить легко, вона робиться так, як у усіх легких бетонах. Якщо потрібно проложити каналізаційні труби, заховати або водяні труби, тобто сорок міліметрів плюс штукатурка, вони повинні е, перекрити ці комунікації. Кажу так, якщо ми десь проріжемо той арматурний каркас, який у нас існує в стінових панелях, це не є якоюсь надзвичайною проблемою. Ця арматура, вона більш виконує такі технічні, е, технічну функцію для того, щоб можна було транспортувати панелі, для того, щоб можна було підіймати, знімати панелі зі столів е, швидше. І тому порушення цих арматурних каркасів, ну тільки хіба що в місцях, де знаходяться віконні, дверні перемички, там цю, а цей арматурний каркас порушувати не можна. Можна штробування проводити за допомогою ось такого ось елементу. Я думаю, це знайомий багатьом будівельникам, це звичайний штроборіз ручний для газобетону. І от для того, щоб нам зробити штрабу, я вам зараз покажу, як це виконується. Це досить легко, дивіться, тобто це досить просто. Ми беремо і нехитрим рухом проводимо штрабу. І ось ми бачимо, у нас вже є штраба для закладання електрики. Ніяких проблем абсолютно. Заклали кабель, замазали розчином, далі нанесли штукатурку. Тому все досить просто в монтажі наших домокомплектів.